У Часовому Ярі бійці двадцять четвертої бригади імені короля Данила взяли в полон десантників дев'яносто восьмої дивізії Р Ф. Колись елітного з'єднання, що пройшло загарбницькі війни в Ічкерії, Грузії та Сирії. Тепер у лавах цієї дивізії засуджені та ув'язнені, яких випускають за ґрат, аби отримати поповнення на ще одну загарбницьку війну в Україні. Далі ексклюзивні кадри, інтерв'ю з одним з таких полонених, мешканцем Москви. Наші кореспонденти під час перебування на позиціях двадцять четвертої бригади стали свідками того, як цей росіянин здався у полон. І ось нині ми нарешті можемо оприлюднити ці кадри і показати інтерв'ю.
Він був в укритті, вийшов з укриття, помахав, що готовий до здачі в полону, і зараз супроводжуємо його до, до певної точки, щоб...
Працював наш, біля нашого позиція наша.
щоб... Ні, чекайте, чекайте. Всі цілі прийом.
Це воїн двадцять четвертої бригади на псевдо Добряк. У нього на моніторі зараз руїни Часового Яру. Поміж них рухається росіянин. На ваших екранах зараз ку ар-код, відсканувавши який ви долучитеся до збору на РЕБ для цього підрозділу.
чотири п'ять нуль.
Плюс прийняв.
Що сталося?
Е, скид. Зробили скид на одну із позицій. Все добре. Всі цілі, живі і здорові. Супроводжуємо зараз дроном до точки, де будем, де плануємо взяти його в полон. Ще йому досить велику відстань.
Людський ресурс списаний наперед, кажуть про таких бійців противника українські оборонці. Це вже згодом з'ясується. Це медик, і він іде здаватися від безвиході, бо кинули свої ж.
Можливо, два варіанти. Можливо, він підірветься на мінуванні якомусь, а можливо, його вб'ють свої ж, свій же підрозділ, скажімо так, противник. Тобто, щоб він не здався до нас в полон і не надав якусь цінну інформацію.
Зовут меня Чуваев Илья Сергеевич, двадцать девятое ноль четвёртого девяносто второго года рождения. Прописан город Москва.
У свої тридцять три він встиг кілька разів відсидіти. Остання справа налічує зо два десятки епізодів крадіжок автівок.
Да попался я на всякой фигне, короче. Дешевый самокат электро, там от метро, допустим, лень идти домой пешком. А у меня всегда с собой эти кусачки были. Подойдешь, дернешь этот замок, самокат включишь, поедешь. Я вот на такой фигне попадался.
Йому загрожувало п'ять років, а до тюрми сильно не хотілося, тому погодився їхати в Україну воювати. Та і два з половиною мільйони рублів обіцяли. Нині, як і всі вони, каже, вбивати не збирався. Вивчили на медика, але чомусь послали штурмувати. А потім він на власні очі побачив, як нині виглядає батьківщина Кобзона Часів Яр.
Ад.
Просто ад. А потом, ну, понимаешь, что прекрасно то, что, блин, а сюда к ним пришли, у них было все. У них магазины были, пенсии, все было, работа была. Сейчас у них там нету ни магазинов, пенсию привозят еле-еле, света нету, генератор работает. У них пропало из-за этой, из-за этой войны вообще все.
Навіщо йому, мешканцю Москви, ці українські землі і навіщо росіянам витрачати власні бюджети на відбудову якогось Часового Яру, він не знає. Натомість тепер точно розуміє, росіяни своїх кидають.
Я говорю: Майна, скинь воды, воды нету, пить хочу. Он говорит: давай, хорошо. Скидывает, а время уже темно было, уже сумер, сумер, ну, сумерки были. Я его хватаю, а он взрывается.
Їх тоді всіх поранило, а той самий командир Майне, каже, віддав наказ рухатися далі. Води не було, знайшли банку квашанини, зціджували рідину і пили.
Он говорит, можно. Он написал табличку такую здоровую. Мы русские, мы сдаемся, умоляем, скиньте нам воды. И на следующий день я уже точно ее забрал. А, бутылку с водой с запиской, типа, если вы готовы сдаваться, выходите через такой-то выход с поднятыми руками. Дальше скинем рацию с дальнейшими инструкциями.
Увесь час, поки він, поранений, шкутильгав руїнами Часового Яру на зустріч українським військовим, він не був певен, що не отримає постріл у спину. Про такі історії знає.
У меня были мысли такие, то что если я сейчас пойду обратно, я умру. Здесь я сгнию заживо, умру от этого, просто от обезвоживания. Либо застрелиться, но застрелиться кишка не позволяет. <laughs> Духу не хватает самому себя застрелить.
Своєму московському спільнику, який за деякий час теж потрапив до тюрми, Ілля встиг написати: «Підписувати контракт на війну замість тюрми не здумай, сиди краще за ґратами».
Вот так вот мы просидели, короче.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Буквально на їхніх очах росіяни збили наш бойовий гвинтокрил, а через об'єктив розвідувального «Мавіка» дронарі сто вісімнадцятої бригади вигледіли тих, хто вижив. Тож оператори Б П Л А вирішили одразу йти на допомогу пілотам поціленого гелікоптера. Серед поля околиць Роботиного армійці витягли з-під вогню поранених льотчиків. Це сталося в лютому двадцять четвертого. Тоді учасник цієї операції на псевдо «Дантист» дістав тяжкої контузії, яка поставила хрест на його кар'єрі аеророзвідника. Втім, він відмовився від служби в тилу і нині передає свій досвід побратимам. Вояки сто вісімнадцятої бригади, що нині потребують коштів на зарядні станції, знайшли у своїх архівах унікальні записи порятунку пілотів, якими й поділилися з нашими кореспондентами.
Виконували бойове завдання.
Нині він трохи заїкається та має кепський зір. Ці наслідки контузії – те, що тридцятивосьмирічному киянину на псевдодантист до віку буде на згадку про відчайдушну рятувальну операцію.
У мене ще розвилась косоокість і там відмирання глазного нерву.
Тоді він був у сто вісімнадцятій бригаді дронарем, полетів на розвідку. На околицях Роботиного працювали дві наші вертушки.
При поверненні ми навіть не, не чули, як один з, з гелікоптерів впав.
Момент збиття із землі нашого гвинтокрила росіянами зафіксував ворожий Б П Л А. Це епізод їхнього стріму. Дантист спрямував «Мавік» до місця падіння.
Я побачив багато диму, підлетів. Це був наш гелікоптер збитий.
Ось архівний запис лютого дві тисячі двадцять четвертого. У кадрі те, що тоді побачив дантист.
Ось, здається, тіло.
Двоє, двоє, двоє.
Двоє, да, бачимо, бачимо, бачимо.
Один трьохсотий, второй двохсотий. Лежали два пілоти. Ну і ми прийняли рішення, треба йти на евак, бо я бачив рух одного з пілотів. І коли ми йшли до гелікоптера, була суцільна тиша. І десь в, в підсознанні ми розуміли, що нас вже чекають.
На цих унікальних кадрах з «Мавіка» дантист разом із побратимами дістається до палаючих уламків гвинтокрила. Один із пілотів скалічений, утім здатний рухатися, інший тяжко поранений.
Ми другого тяжкого погрузили на, на тапчанку, і факт в тому, що він вже хропів, але однією ногою, коли я його грузив, він ще допомагав собі.
Потім тяжко пораненого пілота тягнули полем вже на руках. Ось запис, як росіяни намагаються поцілити евакгрупу з артилерії. Того дня дронар сто вісімнадцятої бригади й дістав тяжкої контузії. На цих кадрах військові авіатори прилетіли по своїх побратимів. На жаль, вижити вдалося лише бортінженеру. Тяжко поранений пілот помер під час евакуації.
Я розмовляв з його дружиною потім. Він евакуйовував Маріуполь, він був майором, от, пілотом. Хлопчині було, якщо я не помиляюсь, двадцять вісім років.
Та для вояків сто вісімнадцятої бригади то був не кінець історії. Під уламками збитого гелікоптера лишалося тіло командира екіпажу.
Матір загинувшого попросила: витягнути, будь ласка, тіло, бо він єдиний син.
Головний сержант сто вісімнадцятої на псевдохрест, знаний як мілітарний блогер Іванчик, має у соцмережах тисячі підписників та власні фірмові вирази.
Дякувати хлопцям на передніх рубежах желізними яєдлами. Обмінний фонд поповнюється.
Хрест – один з учасників другої гелікоптерної евакуації сто вісімнадцятої бригади, не менш ризикованої за першу.
Успели.
О, треба було і домкрати, і підкапувати. Тобто, ну, наперед забігаючи, вся робота у нас тільки по обкапуванню плити і витягуванню тіла зайняла десь від шести до восьми годин в відкритому полі.
Сейчас все сделаем. Где-то здесь. Будем двигать. Мы на месте.
Дантист каже, після контузії з серйозними наслідками вже не міг бути дронарем. Утім, відмовився від служби у тилових підрозділах. Тепер передає досвід розвідникам і ні про що не шкодує.
Якщо б було потрібно ще раз зробити такий евак, я б не вагаючись би зробив. І якщо є шанс врятувати якесь життя, то їм потрібно скористатися.
Нині аеророзвідникам сто вісімнадцятої бригади потрібні автономні електростанції, і вони просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Треті роковини кривавого теракту в Оленівці. Цього дня в Україні вперше на державному рівні вшановують пам'ять захисників і захисниць, добровольців і цивільних, які загинули в російському полоні. Очільник нашого Ем Зе Ес Андрій Сибіга, звертаючись до Міжнародного кримінального суду, закликав видати ордер на арешт усіх винних у масовому теракті в Оленівці. Від безпосередніх виконавців до російського командування, яке наказало скоїти та приховати масове вбивство українських військових бранців. Йдеться про загибель більш як півсотні захисників України, котрі, як наголосив Сибіга, склали зброю та мали бути захищені міжнародним гуманітарним правом.
Ми також наголошуємо на нагальній необхідності підтримки спеціального трибуналу з розслідування злочину агресії проти України. Тільки розглянувши корінний злочин, неспровоковану війну Росії, ми можемо забезпечити повну відповідальність за незліченні злочини, які вона скоїла. Світ не повинен забувати і не повинен відвертатися. Справедливість для Оленівки – це не те, що має бути за бажанням, це моральний та правовий імператив.
Нагадаю, вночі проти двадцять дев'ятого липня двадцять другого року росіяни сплановано підірвали будівлю виправної колонії Оленівка на окупованій Донеччині, де тримали полонених оборонців Азовсталі. Одномоментно вбили п'ятдесяти трьох наших захисників, ще понад сто тридцять бранців були поранені. Керівництво колонії кілька годин не пускало до них медиків і тільки за п'ять годин після вибухів та пожежі дозволило евакуацію. Злочин росіян тоді засудив весь цивілізований світ. Місія ООН навіть розпочала розслідування, але у січні двадцять третього була розпущена, начебто через брак необхідних умов для її роботи. Трагедія в Оленівці стала символом системних воєнних злочинів Росії, а ще нагадуванням світу про звірства, за які агресор мусить бути покараним, та про бранців, з яких невпинно знущаються у російському полоні.
Пам'ять усіх страчених і закатованих у російському полоні українських бранців сьогодні вшановують у багатьох містах і селах. Велелюдна акція відбулася на Майдані Незалежності в столиці. Були і самі азовці, і бійці інших підрозділів, ветерани, зокрема і на кріслах колісних. Прийшли також родичі військовополонених та багато молоді. У руках люди тримали картонки та транспаранти з нагадуванням страшних подій у Оленівці трирічної давності.
Ну, я є військовослужбовцем, багато моїх побратимів, поки я тут на реабілітації, продовжують боротьбу. І всім ну, добре зрозуміло, що теракт в Оленівці – це далеко не перший, не останній такий захід ворожий. Тому ну, це потрібно пам'ятати, про це потрібно говорити, тому що ну, хлопці досі в полоні.
Вони перебувають в жахливих умовах, приїжджають в жахливому стані. На жаль, деякі там і залишаються, і наші хлопці і дівчата стояли за нас там і стоять зараз, боронять нашу країну через дуже важкі умови.
Організувало цю акцію Асоціація родин захисників Азовсталі. Об'єднання щонеділі влаштовує заходи в різних українських містах, щоб не дати забути про азовців, яких ворог четвертий рік тримає в полоні. Серед тих, хто прийшов на сьогоднішнє зібрання, Тетяна. Жінка каже, не пропускає жодної акції, бо з початку Великої війни чекає на звільнення із неволі сина, захисника Маріуполя. Каже, йому пощастило, він, на відміну від побратимів, у Оленівці не був, але він азовець, а їх Росія затято не хоче віддавати на обмін.
Мій син долучився до полку ще тоді Азов в дев'ятнадцять років. В двадцять один рік він захищав Маріуполь, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і вже двадцять п'ять він зустрів у полоні. Але хочеться все-таки вірити, що колись це має закінчитись, і хочеться, щоб як скоріше. То хочеться вірити в ці треті перемовини, де все-таки дожмуть і додадуть Азов також в обмін.
Про Оленівку сьогодні неодноразово згадував і президент, зокрема і у вечірньому відеозверненні. Він наголосив, що відтепер щороку українці вшановуватимуть пам'ять усіх наших людей, страчених чи закатованих у російському полоні, у ворожих тюрмах, таборах і на фронті. Крім того, Володимир Зеленський згадав про сьогоднішню зустріч з усією командою, задіяною у звільненні військовополонених. До неї, окрім військових, зокрема й азовців, увійшли і колишні бранки, парамедикиня Тайра та Леніє Умерова, цивільна, яку окупанти схопили в Криму.
Ми обговорили те, що треба робити для кращої реабілітації наших людей після полону. Ми говорили про те, як можемо зробити більш ефективною організацію обмінів. Я доручив готувати за підсумками цієї розмови, в тому числі законопроекти, які дадуть більше прав, дадуть більше можливостей звільненим з полону. Вже п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім наших людей ми повернули завдяки обміну.
Ми шукаємо по кожному прізвищу. Ми маємо повернути усіх.
Розповів про підписання важливого для військовополонених і колишніх бранців закону. Каже, документ обговорювали і з родичами тих, хто нині в полоні, і з воїнами, яких уже змогли повернути додому. Закон відновлює справедливість, розв'язує фінансове питання, щоб воїни, які були захоплені ворогом, отримували такі ж фінансові гарантії, як і усі захисники України. У Києві ліквідують наслідки нічної атаки, коли через наліт шахедів пошкоджень зазнала двадцятип'ятиповерхівка у Дарницькому районі. Вибухова хвиля повибивала вікна та понівечила балкони. Поїхавши на місце атаки, наша Аліна Матвійчук натрапила на справжніх героїв, людей, які не кинули свого сусіда стікати кров'ю і зробили все, аби врятувати йому життя. Більше дивіться в нашому сюжеті.
Мілана від ранку прибирає у квартирі близького друга. Крім скла, повсюди ще й кров. Можна лише уявити, що пережив цієї ночі її товариш.
Я туди ще навіть не заходила, я просто так, я
Боже, і ванну я бачу там. Він намагався, напевно, собі, ну, якось допомогти.
допомогти. Да, але потім зрозумів, що нічого не вийде. Ну, тобто в нього вже сил просто не було, він стікав кров'ю.
Це перші кадри з місця наслідків ворожої атаки на столицю минулої ночі. Росіяни вкотре запустили по Києву шахеди. Внаслідок нальоту безпілотників близько другої години ночі у Дарницькому районі міста було пошкоджено житлову багатоповерхівку.
Порядок? З якої? Живі, подряпини, царапини.
Летіли скло, рами й балкони. Через вибухову хвилю та уламки постраждало вісім людей, серед яких дворічна дівчинка. Та найсерйозніших поранень дістав Денис, друг Мілани. Ось усього скривавленого із перебитою уламком артерією його виносять патрульні.
Мій чоловік в телеграмі просто побачив відео цього будинку, він його впізнав, почав дзвонити, ніхто не відповідає. Ми дізналися отак от, що Дениска в Б С П, його прооперували.
Уже згодом друзі дізналися, як усе сталося.
Він закривав якраз вікно, тому що воно було на провітрюванні, і саме в цей час прилетів. Коли це все сталося, він е, прийшов сюди, сидів тут.
Ну, це можна побачити.
Сидів тут, тут просто доріжка, я вже її прибрала, вона там вся в крові. А потім він пішов по сусідам.
І Денису пощастило з сусідами по поверху.
Ми почули звук шахеду, потім був гуркіт, ну, зрозуміло, що його, скоріш за все, збили. Ми були з дружиною в квартирі і буквально там десь за хвилини-дві почули, як Сусід стукав до дверей, ми відкрили, побачили, що він стікає кров'ю.
Юрій каже, одразу ж викликали швидку і почали звичайним паском перетягувати руку, де кровила артерія. Ще за кілька хвилин знайшли турнікет у інших сусідів і цим врятували Дениса.
Кіт його також живий, зараз тимчасово в мене. Я думаю, що йому сподобається, навряд чи він захоче повертатися.
Ви врятували два життя.
Ну, я не знаю, врятував чи ні, але надіюся, що все буде добре.
На щастя, зараз стан Дениса стабільний. Його життю вже нічого не загрожує, каже Мілана.
Йому зробили переливання, зробили операцію, все нормально. Він в шоці, але якби стабільно, він погано чує. Мені чоловік сказав, ну, мабуть, після грохоту.
Нині Денис єдиний постраждалий, який лишається у лікарні після цієї атаки. Усі інші отримали незначні поранення.
Я, чесно кажучи, я вважаю, що йому, в принципі, повезло, тому що, ну, могло бути інакше. Він би помер. От якби не цей сусід, він би помер.
Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Надвечір росіяни вбили чоловіка в селі Великі Проходи Дергачівської громади на Харківщині. Ворожий еф пі ві-дрон поцілив просто в цивільний автомобіль. Внаслідок удару на місці загинув сімдесятип'ятирічний водій. Його п'ятдесятиоднорічного сина з вибуховими пораненнями ушпиталили. Троє людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. По Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах росіяни били безпілотниками та з артилерії. На Нікопольщині постраждала літня жінка. Її шпиталізували в стані середньої тяжкості. Внаслідок ударів виникли пожежі, пошкоджені дев'ять приватних будинків та господарські споруди. Понівечена інфраструктура, зачепило лінії електропередач. По Синельниківському району окупанти били дронами та скидали каби, поранених чоловіка і жінку ушпиталено. Пошкоджені шість приватних осель, магазин та газогони. Німецький виробник Діль протестував в Україні наземний роботизований комплекс. Це виробник відомих на весь світ систем П П О Айріс-Ті. Як повідомляє Мінцифри, це перший випадок, коли міжнародна компанія випробувала новий пристрій в межах платформи Test in Ukraine. Тестували його в умовах максимально наближених до бойових на базі тренінг-центру третьої штурмової бригади. Внаслідок компанія отримала відгуки військових та чіткі рекомендації для адаптації новинки до реального фронту. Test in Ukraine – це прозора і швидка платформа для іноземних компаній, які хочуть випробовувати свої Б П Л А, наземні роботизовані комплекси, морські дрони чи РЕБ в умовах, які неможливо змоделювати в жодній лабораторії світу. Дні ідей, колись фестиваль, а нині за Великої війни майданчик, де небайдужі лідери, діячі культури та бізнесу обмінюються ідеями та думками і обговорюють проєкти в реаліях воєнного часу. Цьогоріч Аспен Інститут Київ у партнерстві з українським бізнесменом Єгором Гребенніковим організували такі платформи в трьох містах України. Заключний етап зустрічей відбувся в Одесі.
І нам важливо бути разом, нам важливо ділитися, об'єднуватись в найважчі дні.
Це все про Дні ідей – унікальний майданчик, який об'єднав однодумців. Одеса стала заключним містом після Луцька та Дніпра, де цьогоріч Аспен Інститут Київ у партнерстві з українським бізнесменом Єгором Гребенніковим організували такі платформи обміну думок та ідей. Колись це був фестиваль, і відбувався він також в Одесі. Та нині за Великої війни формат Днів ідей дещо змінився. Та попри все тут думають про українське майбутнє.
Про що ми говоримо сьогодні в Одесі? Ми говоримо про інвестиції в людей, в їх стійкість, а на четвертий рік війни, в їх спроможність, в їх конкурентноздатність, про людський капітал не як про людський ресурс, а про як людину, як найбільшу цінність.
Тут розмірковували над тим, як забезпечити простір для гідного життя в умовах війни. Своїм досвідом ділилися і представники бізнесу, особливо соціально відповідального, який, попри всі виклики у війну, зміг адаптуватися і продовжити свою роботу.
Працювати в умовах війни – це надзусилля. Ми відкриваємося, тому що дуже важливо для великої кількості людей, які зранку виходять з метро, бачити, що Макдональдс працює, життя продовжується. Ми розуміємо цю соціальну складову.
Також на Дні ідей говорили і про культуру та про її зміни. Багато митців нині відклали творчість і всі зусилля спрямовують на передову. Кажуть, у війну змінюються і самі культурні сенси.
Та от тут написано, це, що культура – це зброя. Той цех, який раніше займався виробленням творчості індивідуальної, став мілітаризованим і виробляє творчість колективну і необхідну тут і зараз. Знаєте як? Багато підприємств, які перейшли на виготовлення дронів чи інших запчастин, чи виробів, необхідних для застосування на війні, так само і творчий цех. І це стосується не тільки мене, а й всієї нашої великої команди.
Дні ідей обіцяють продовжувати і надалі як майданчики обміну ідей, які об'єднують однодумців.
Щоб кожен побачив, що як би важко нам не було кожного дня, безсонні ночі, розбиті підприємства, втрачені життя. Найважливіше для нас, як для суспільства зараз, це бути разом, це бути об'єднаними, бути консолідованими. Аби хлопці на фронті, які нас захищають, відчували, що ми всі разом. Ми не посипемося, поки ми будемо разом.
Луїза Єрьоміна, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.